Гості до себе, вип'ємо любимого напитку. Хто любить каву, хто любить чай, можливо, хтось компот, узвар, лимонад. Пийте те, що вам подобається. У мене зараз ранок, погода, як бачите, в принципі, прекрасна, чудова. Вночі падав дощик, а зараз збирається бути гарне сонечко. І так, сьогодні у мене капучино, ароматне, прекрасне. І сьогодні в такий прекрасний день давайте будемо починати цей день з рекомендацій календаря. Уже по склавшися традиції, прочитаємо, що цей день нам сприятливого та несприятливого бажає. І так, 11 червня сьогодні. Першим ділом хочу привітати іменини, в кого сьогодні. І так, усіх Русланів, Фаїн, Феодосія, Лука, Богдан, Марія, Андрій, Олександра, Іван та Константин. Усі, хто носить ці імена, вітаю вас з іменинами. Прекрасний день. Схід сонця у нас тут був у 4 ранку 46 хвилин, захід 21:09, але хочеться мені першим ділом прочитати, що ж цей день нам готує. І так, дуже активні енергії, ну, як завжди, Лакі приходить <laughs> привітатися з вами. Лакі, кажи привіт, хоча б мяу скажи, мяу. І так, день, так, дуже активні енергії дня сьогодні. Сприятливий день для будь-яких публічних виступів. Вау, ура! <laughs> Що і робимо? Давайте спілкуватися, виходити в публічний простір. Ви тільки би бачили, що тільки що моя Лакі зробила. Зараз я вам покажу. Я тут приготувала собі до капучино сирник. Це, верніше, не так сирник, як сирна запіканка. Я вчора готувала спеціально зарані, щоб мені на сніданочок була, і діткам дати перед садиком та школою. І Лакі один кусочок, точно такий самий, тільки що потягнула. Лакі, ну так не можна ж робити. Ну це ж мама собі взяла. Ай-яй-яй, яка киця неслухняна. <laughs> Ну, буває і таке. І так, читаємо далі, що сьогоднішній день готує. Поки що в мене два кусочка сирника <laughs> є. Так, сприятливий день для будь-яких публічних виступів, а ввечері для відвідування будь-яких розважальних заходів. Отак. Театр, кіно, а також побачень. Тому, хто планує такі заходи, от сьогоднішній день прям клас. Далі. Сприятливо сьогодні укладання шлюбу, пропозиції, вирішення питань бізнесу, підписання документів, початок ремонту, от для кого це важливо, можна починати, складання іспитів, відвідування салону красоти, активний час з дітьми, масаж спини. О, масаж спини я люблю. Мабуть, що <laughs> якось сьогодні треба організувати, не знаю, правда, як.
І так, несприятливо сьогодні починати нову справу, повертати борги, великі фінансові операції, переїзди. Ну, ось такі. Так, не бачу сьогодні якихось днів, посилань на день. От вчора ми читали, який там день. У нас вчора був день морозива, а сьогодні, в принципі, пусто. Покажу. Ось тут знизу, як правило, пише, чого сьогодні день. Ну, сьогодні явно, напевно, не день морозива. Але всім, хто вчора забув з'їсти морозиво, треба робити це сьогодні. <laughs> Чому б і ні? Так що день морозива, я рахую, треба продовжити. <laughs> Моя суб'єктивна думка. <laughs> Хто зі мною? Давайте будемо діти морозиву і сьогоднішньому дню. Не знаю, я чомусь останнім часом хочеться мені радіти кожному дню, кожній миті, шукати самі такі маленькі радості в житті і просто радіти тому, що от день є, день є, який він є. От сьогодні напівпасмурний поки що без дощику, буде сонячний, будемо радіти сонячному дню, буде з дощиком, значить будемо радіти дощику. А зараз, до речі, всім, хто п'є якісь напитки, хто снідає, хто щось їсть, смачного вам. А мені смачного капучино сьогодні. Ось таке була пінка. Ну, вже поки я лялякала, трішки сіла. Те, що треба. Випити смачного напитку в хорошій компанії. Це прям клас. Так, бачу, що хтось щось написав, дуже приємно. Звичайно ж, наперед вдячна всім вам за вподобайки, за коментарі. Дуже вам дякую від щирого серця. Так, привіт, всі люблять смаколики. Ну, напевно, так, я люблю смаколики. До речі, покажу вам ближче свою сирну запіканку. Ну, похвастаюся ж я нею. Там ще, до речі, є якась цитата дня. Зараз прочитаю. Чекаємо продовження. Так, дуже добре. І так, ось така у мене запіканочка. Покажу вам ближче. Сьогодні вона у мене з ізюмом. Буває, що роблю з якимись ягодами. Так, не знаю, де в мене камера. Ось тут камера, напевно. Ось так можна крутити, вертіти. Дуже смачна. Вибачайте, що їм перед камерою. Дуже захотілося скуштувати те, що треба. Клас. Другий сніданок у мене прям отакенний. Надіюсь, у вас також все прекрасно, все радісно. У мене ще трошки діти у садочку, у школі. Трішки з вами розкажу вам плани свої. А от з наступного тижня не знаю, як буде. Школа у старшої донечки завершується, садочок ще у дітей, ну, тиждень-два точно, напевно, буде, а там швидше за все. Будемо всі разом. <laughs> Разом з моїм дитячим садочком міні.
міні-дитячим садочком. Будемо пити улюблені напитки та спілкуватися. Зараз ще хотіла вам, знаєте, що показати? Я ось тут уже, в мене почали сходити гладіолуси. Минулого року, хто дивилися влоги мої, бачили. Тепер вони, цього року у мене їх буде більше. Мені подарили ще 4 види гладіолусів. Тут вони вже є. І давайте я вже ж закінчу історію з календарем. Ще почитаємо цитату якусь цікаву. І так, Іван Франко нам пише, що щастя ніколи довго не триває. Щастя все, все. День, година, кожна хвилина. Ну, в принципі, згідна на 100%. Що думаєте? Так, щастя не триває довго, воно є в кожній миті, і кожен вибирає швидше для всього, швидше за все для себе, що є для нього щастя. От для мене є щастя зараз от спілкування, щастя те, що я відчуваю легенький вітерець, як от він колише моє щастя те, що спокій знаходжусь, от, напевно, якось так. І давайте йдемо трошки, вас беру на екскурсію. Покажу вам, що в мене тут та де ще росте. Опа. Буду вчитися користуватися Ютубом і цією трансляцією. Тут є різні кнопочки, до речі, на екрані, які я не всі вмію переключати. Опа. Опа. Отак. А так. А так переключилося. Якщо ви мене бачите, хоча б якийсь лайк напишіть. Так, можна ще вечорниці. <laughs> Так, можна вечорниці пишете. Звичайно, можна не тільки зранку зустрічатись, можна десь колись і вечором зустрічатись. Можливо, ми перенесемо наші зустрічі на вечір через якийсь час. Ну, а поки що так. Тут я вам показую, не подумайте, що одні бур'яни. Оце снить. До речі, ця зелень, цей бур'ян такий, він дуже смачний, його можна додати в салати. Старатись вибирати треба листочки максимально блискучі, молоденькі. Оце вже трішки застарий листочок, а зараз я вам покажу, які в салат можна давати. Ось такі молоді, які ще блистяться. І такий бур'ян корисний для нашого організму. Має пікантний смак. Смачно. Хто не знав, так, інформація на заміточку. Ось тут от входять, ось тут сходять мої гладіолуси. І тут їх має бути достатньо. Ось тут ще один. Мені здається, що цього року, можливо, я навіть заблизько посадила. Тут відстань між ними буквально лодоня. Ось, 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 ось. І тут цілий отака от шеренга. Вони тут всі вистроїлись. Деякі вже є навіть дуже високі. І я думаю, що скоро ці гладіолуси порадують нас красивими-красивими квітами.
Красота. Хотіла вам показати свої качечки, вони вчора нас тут зустрічали, але зараз їх тут просто не наблюдаю. Ідемо ще з вами пройдемося. Так, це я крісло відсунула. По дворику. Я обіцяла вам показати трішки будиночок дитячий, то ось є трішки часу ще. Якщо ви ще каву не випили, то давайте глянемо. Цей будиночок уже третій сезон у нас стоїть. Є нюанси деякі, але в принципі все в ньому робоче. Все добре, діти <laughs> граються. Горка так само хороша. Найбільше, чим діти користуються, скажу вам так, це ось цією качелею. І дві качелі для трьох дітей, зразу скажу, що це мало, а то вони частенько <laughs> друться, виясняють, чия качеля буде сьогодні і хто конкретно зараз буде на ній кататися. А сам домік в прекрасному стані, дещо, звичайно, є дерев'яшки, які вже, от бачите, колір поплив, ну але це, в принципі, можна помалювати ще додатково і все буде добре. А так, в принципі, ви питали, чи задоволені ми цим будиночком. Так, задоволені. І ось яблуня моя любима. Зараз я трошки відійду, щоб ви побачили те, що бачу я. Ось так виглядає мій маєток в передмісті у селі любимому. І яблунька, яка мені подобається, а всі рекомендують її тут зрізати, нащо ж вона затуляє дитячий домік. А мені подобається, що тут знизу є місце тіньочку, тут от можна кинути ковричок і в жару-жару полежати, відпочити. Але цього року, якщо пам'ятаєте, скільки яблук було на цій яблуні, тут три різних сорта, то цього року, так як були оці морози, заморозки пізновесняні, ну, на жаль, нема урожаю. А я знов переключаю камеру і вчуся користуватися цими, знаєте, всіма кнопочками, що тут на екрані є. Ну і, напевно, на сьогодні наша таке зустріч ранкова, це ж навіть не ранкова, в принципі, то вже дехто готується до обіду. У мене це тільки просто другий сніданок. А я щиро дякую вам, що ви провели цей час зі мною, і з радістю буду чекати вас завтра приблизно також в цей час, можливо, трішки раніше. Хочу все-таки, можливо, в мене вийде на перший сніданок з вами зустрічатися і ділитися якимись маленькими радощами. Будемо читати календар, що нам прогнозує на день сьогоднішній, і радуватись дню і всьому, що навколо нас оточує. Люблю, цілую вас, па, до завтра. І я, як завжди, шукаю, а як же цю трансляцію виключити?